Творчість важлива ланка української культури. Тож сьогодні кременчужани мали нагоду зустрітися з Людмилою Охріменко, письменницею та волонтеркою з Харкова. Детальніше про зустріч у наступному сюжеті. 11 квітня в абонементі філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулася творча зустріч з харківською письменницею та волонтеркою Людмилою Охріменко. Вона відома багатьом як авторка книги Оскар найкращого роману на воєнну тематику за спеціальною відзнакою міжнародного літературного конкурсу Коронація слова слова-2021». 2014 рік мене особисто змінив кардинально, тому що до 2014 року я писала, читала і говорила російською мовою. А 2014-го я почала волонтерити, поїхала на передову. Побачила і зрозуміла, з ким ми маємо справу, і зрозуміла, наскільки ми не просто різні люди, а що ми живемо просто в різних світах. Змінилася не тільки я, але й моя творчість. Раніше я писала жіночі романи, зазначає письменниця. Тож сьогодні Людмила презентувала одразу три нові книги: далека блакитна далечінь, волонтерські історії, 2014-2022 рік. Та написано у співавторстві з Євгенією Пірог дитячу книжку Люлечки, дарувальники снів. Далека, блакитна далечінь. Личій це книжка романтична, добра, щира, щедра, щедра на спомин про своє дитинство, про юність, переосмислення того періоду життя. Я думаю, що всі, хто будуть читати ці книжки, вони із задоволенням поринуть в ту ситуацію, яку б я прагнула, щоб ми повернулися, щоб після перемоги прийшла оця далека блакитна долечи. Друга книга Люлечки Дарувальники снів призначена для старшого дошкільного і молодшого шкільного віку. Ні, розповідається про родину люлечків, яка дарує діточкам добрі, цікаві сни, і третя книжка, яку я буду сьогодні презентувати, це волонтерські історії, 14-22». Це книжка про війну, про волонтерів, про людей, які безпосередньо виїжджали на передову. Ну і про свій теж досвід, який я мала коли їздила на фронт. Усі присутні захоплено слухали презентацію нових книжок авторки, пригадали її старі, проте добре відомі літературні доробки. А також мали змогу дізнатися історії засобистого життя Людмили під час війни. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.